Так, вітаємо на відкритті сезону. Ну, ми його називаємо сезон корчів, але, ну, якби може бути таке образливе слово, скажімо так, сезон тих автомобілістів, які їх нічого не волнує, не бентежить, вони невчасно нічого не роблять. Просто коли вже капець, як кажуть, тоді вони просипаються і дзвонять: допоможіть. І от починається вже такі холода пішли. Можливо, зараз ви бачите відео і зараз тепло, але на даний момент часу холодно. Люди починають пригадувати, що в них проблема з пічками і давайте щось зробимо. Оце ж ви мені колись мили пічку в минулому році, мені хватило на 3 дні. А чому на 3 дні? Ну, зараз от покажемо. Там відразу було видно капець системі охолодження. Віддавали пораду мити. Ось машинка знову приїхала на систему. Такого, як зараз, це просто жесть. От тут просто от немає слів, подивіться самі. От антифриз представляє собі отаке болотіще, просто отаке. Воно нема ніякого кольору в нього, нічого, воно просто маса яка-то. Заглянемо в бачок, <clears throat> подивимося сюди. Давайте підсвічу, щоб побачити, що там. Ну просто жесть. Ну, воно чорне, воно обросше все, воно загажене. Ну, отакий стан системи охолодження. Всередині кожний патрубок, куди не заглянь, в цей патрубок заглянути. Зараз вибачаюсь, покажу вам, просто хочеться, щоб ви побачили. Отаке, чаєм заліплено, нічого немає живого. Система охолодження просто наглухо вбита, просто розорвана, занедбана до такої стану, що це просто жесть. От як просто от після отакого всього, на що можна розраховувати? От на що розраховувати? Що зараз ми за 3-4 години помиємо і стане все там тіп-топ, як з завода? Ні, не буде такого. І не розраховуйте. Це вбита система. Це вже дійшло до того, що тут просто вже все, капець їй. Треба міняти радіатор, міняти ще щось, міняти патрубки ці здорові. Вони там, скоріше всього, обліпло, заросло там просто джунглями якимось. Побачимо, що ми можемо зробити, максимум зробимо, але коли от до такого стану доводите систему, не розраховуйте на якийсь нормальний суперовий результат. Його просто бути не може. Тому що воно вже не в ідеал не вимивається. Ніякою хімією, нічим ви просто не зможете його все в ідеал вичистити. Це не те саме, що ручна механічна чистка, кожний патрубок туди залазить і кожне все вичищати. Тут вже що хімія візьме, то візьме, то якби і ваше.
Отже, приступаємо до роботи. Будемо промивати, покажу, який тут капець. Першочергово радіатор пічки дивимося. Все, полізло так. Чай присутній. Ну, чай, ржавчина, можна так виразити. Її багато. В минулому році, коли мили радіатор пічки, було тут 3 фільтра, мабуть, повні. Так що така кількість бруду. 89 градусів на апараті. Перейдемо в автомобіль. 78,3. При 92 градусах до 80 дожарить пічка. Не дивлячись на таку велику кількість бруду, пічка промивається, і в минулому році теж було під 80. Бачите, ще не вмирає пічка, навіть не дивлячись на таку велику кількість бруду. Але вона не гріє на машині довго, тому що не дає їй система працювати. Воно швидко її закидує, і так буде постійно, поки не прибрати бруд із системи. Тому треба промивати систему охолодження. Подивіться, оце ми зняли шлангобратки із той, що йде із радіатора основного. Погляньте. Просто він забитий наглухо, не пробивався. Отак на отакому їздить система охолодження. Як оце назвати? Що це? Антифриз, мабуть, да, подуставший. Тут навіть слов немає, <laughs> слів немає. Прийшли на промивку радіаторів, подивимось, вже викинуло багато. Зараз глянемо. Отаке, дивіться.
От так от. О, ось, дивіться. Оце воно. Це король сьогоднішнього року. Треба видати йому приз. Просто капець. <laughs> Зняли фільтр, просто показати, як буває. Ну, це жесть. Пів фільтра нашого, а він не маленький, запакувало повністю. Три жмені таких добрячих. Миємо фільтр. Мили фільтр, поставили наступний. Чистенький, накидуємо. На цю картоночку далі буду висипати це все. Подивіться. Капець. Мабуть, ще такого в нас не було. Хто нас давно дивиться, а ну гляньте, чи було таке, чи не було. Мені здається, не було. Просто якась вугільна шахта вже добуваємо. Вже не по дитячим міркам. І перші потері. Мінус радіатор передній. Потік радіатор, не витримав промивки, тому що таке буває. Коли отак запущена система, гниє все там і радіатори можуть текти. Замовили новий радіатор, ще не знімали цей. Перейшли на двигун. З двигуна лізе. Крупний чай, бачите, скільки ржавчини. Це при цьому все злили, антифриз злили, дуже багато в злитому, і це ще в фільтр накидує. Такі справи. Ще будемо міняти радіатор основний. Щойно приїхав новий радіатор Nissens. Будемо ставити. Nissens гарну якість робить. Міняємо на цей, на старий. Тут пішло отак от по пластику пошло текти, дав теч. Так, радіатор Nissens щойно встановили, новенький, красивий бачок відмили. Пам'ятаєте, яке було болото на початку відео? Зрівняйте той бачок з цим бачком. Антифриз Хепу G12+, залили, прогріваємо автомобіль. Так, догріли, до щойно спрацював вентилятор охолодження 81,5 по центральному дефлекторі. Жарить так, що капець. Ну, для Chevrolet це просто пічка, звісно, супер.
Перейдемо до автомобіля, подивимося, як тут антифриз, все чотенько, красиво, все супер. До речі, після першого прогріву виявили, що хомути оригінальні не тримають уже ці патрубки. Патрубки вже такі дерев'яні, очистили від бруду і прийшлось додати по звичайному затяжному хомуту. Якщо навіть змінити хомут на самозатяжний, треба міняти і патрубки. Зверніть увагу, без заміни патрубків нічого не буде. Отож, ви побачили, скільки бруду буває в системі охолодження. Не допускайте до такого, ну це просто капець, жесть, як кажуть. Ще раз підійдемо до цього. Ось наша кучка лежить. Гляньте, просто капець. Дивіться, в жменю можна набирати. І це із системи охолодження.
Мало, ну, допустим, ну тисяч 10.
Такі справи. Ставте, будь ласка, вподобаєчку, підписуйтесь на наш канал. Ми працюємо, знаходимося в місті Бориспіль. Ну і на закуску в цьому ж відео додамо ще один представник запущених систем охолодження, коли вже капець просто вже до краю. І це у нас, бачите, автомобіль ЗАЗ, ЗАЗ Сенс з двигуном 1.4 із просто капець якою вбитою системою охолодження. Давайте підійдемо сюди і разом поглянемо в оцей патрубок. Це один із патрубків, знятий на пічку. Просто погляньте, що тут твориться. Ну, капець. Одним словом, капець. Живого місця нема, бачок. Не бачок уже, просто щось таке обросше. Погляньте сюди, сюди погляньте. Автомобілем володіє жінка. Ну, звичайно, червоний колір. Красиво жіночий, так скажем. І на бачку бачимо надпис 2021 зима. Це, мабуть, тоді, колись років 4 назад, щось туди доливали. Заливали, це не значить, що система милась, це вона тут ніколи в житті нормально не обслуговувалась. Ніколи в житті не було ніякого сервісу по системі охолодження. А ці автомобілі, особливо сенси, тут же ж двигун зроблений з низькоякісного метала. Треба слідкувати, щоб завжди тут 2 роки поїздив, поміняв антифриз, 2 роки поміняв з промивкою. Що це таке? Ну це ж просто капець. Воно все там уже ржаве, блок пішов, загадило все, що можна загадити. Працюємо з цим автомобілем, робимо підключення на пічку, дивимось, чи буде тут більше бруду, чим в попередньому Шевролеті. Починаємо з радіатора пічки, чистенький фільтр. Поїхали.
Ну тут нуль. Нема проходу. Отакий капець. Це просто, не знаю, нема слів. Який то жесть в квадраті чи в кубі. Просто подивіться, що тут. Нема проходу ні в яку сторону, потрошку реверсом туди-сюди, туди-сюди. Добились до того, що просто пішло якесь капучино. Не, ну, на вид таке приємне, що хочеться його куштувати, але це зовсім не воно. <laughs> Зовсім не капучино. Це який-то треш. Просто капець. Подивіться, яке болото вон лється. Гляньте щас. А, ого, якийсь кекс випекли. От ще такого не було. <laughs> Ви такого зовсім ніде не побачите, мабуть, і не бачили. Достаємо фільтр. Подивіться на цю запіканочку. <laughs> Гляньте. Як якийсь торт такий карамельний. Не знаю навіть, як його назвати.
На хліб можна намазати.
Можна намазувати. <laughs> Це жесть просто який-то. Достаємо фільтр. Продовжуємо зйомку в цьому місці. Подивіться. Це жестяк просто. Гляньте.
А, понятно.
Гляньте. Які у нас запіканки, чи що це таке вообще воно? Це капець. Гляньте. Такого ще й не придумаєш, щоб так було. На дні он. Гляньте. Все дно забито. Миємо фільтр, ставимо. Ставимо наступний фільтр. Поїхали. Ой, жестяк який. Ну, вже хоч трішки пішов якийсь проходик. Хоч якийсь появився. Нагадую, що це всього лише радіатор пічки під'єднаний. Забиває, і прохода перестає йти рідина. В другу сторону. Це капець який.
Бачу, там накидує багато ржавчини лізе, куски прям випадають, такі великі. Ну вже хоч нарешті пішов якийсь прохід, щось відкрилось. Є з чим працювати. Працюємо. Фільтр номер 2. Ну просто капець, засіяло його. Зараз спробую показати вам. Та що там видно? Жесть. Дивіться, чай можна. Дуже багато його ржавчини. Миємо, ставимо наступний. Наступний фільтр. Починає далі процес іти. Погляньте, яка стала промивочна рідина. Просто капець. Якогось абрикосового кольору. Таке буває. До такого стану доводять люди автомобілі. Я маю на увазі по системі охолодження. Триває ще промивка пічки, вже четвертий чи п'ятий фільтр. Вже небагато накидує, але <laughs> доволі суттєво. Злили ту всю промивочну рідину, заправили новою, тому що на тій вже працювати нереально. Перевіряємо, як промивається радіатор пічки. 85 градусів зараз на апараті. Дуже сильно збиває температуру. На четвертій швидкості вентилятора дає в сенсі максимальне тепло. Зараз 65 градусів майже по центру. Якщо збавити вентилятор троєчку або двоєчку, температура падає. Бачите, що не успіває вентилятор на другій швидкості дати максимально. Прогріємо, коли вже буде на автомобілі, думаю, буде більше, ніж 65, тому що температура ще навіть не 90, 85 градусів. В цілому гарний результат, такий приблизно, як і повинен бути для цього автомобіля. Ще раз поглянемо, що в нас тут у фільтрі. Така ще кучка лежить. Це вже на останньому фільтрі.
Ще трішки помиємо пічку. Тут з пічкою повозились набагато довше, чим з іншими автомобілями. Бачите, реверс даєш і ще підкидує. Будемо переходити, наступний буде передній радіатор. Покажу вам останній фільтр, той, що намили дуже багато. Отаке, подивіться, це була сам радіатор пічки з кусочками патрубків. Отаке, що творилось в пічці. Зараз підключені вже ми на передній радіатор. Будемо чищу фільтр, дивимося, що там. Поїхали, у нас чистенький фільтр. Ну, таке болото. Що тут сказати? Тут буде багато по-любому. Це ще без хімії, просто звичайною водою виганяємо цей шмурдяк. Проганяю спеціально через фільтр, щоб ви побачили, скільки буває бруду. Зупинимо. Вже пора мити цей фільтр. Працюємо. Так виглядає у нас фільтр. Просто капець. Немає інших слів. Обратка, та, що йде із переднього радіатора, забита повністю наглухо, можна так виразитись. Зараз ми її демонтуємо і дунем, побачимо. Дивимося. Шланг обратки. Отаке.
Пробило. Отак от буває. Це обратка. Так, продовжуємо промиття переднього радіатора. Цей раз вже залили хімічну рідину. Хімією. Зараз будемо працювати. Хай воно попрацює, покисне. Буде щось ще відпадати. Не обійшлося без втрат і тут, в цьому автомобілі радіатор потік. Бачите, ще навіть на початку, коли підключились, бачили легенькі потьоки тут. Ржавий, видно, потьок ось іде зверху, откуда-то тече. Ось посередині бачимо потьок ржавий. Не витримав такого знущання радіатор і потік. Зараз будемо замовляти радіатор на заміну і тим часом перейшли на промивку двигуна. Подивимося, що тут, а тут просто капець, такий же самий, як і всюди. Гляньте, це з двигуна. Отакий жестяк. Все загажено, забито, запаковано ржавчиною. Миємо фільтр, ставимо наступний. Придбали новий радіатор. Отак він виглядає. Фірма АТ. По-моєму, так називається його номер. Будемо замінювати. Замінюємо. Тим часом у нас черговий фільтр на двигуні. Промивка блоку двигуна приїхав. Подивіться, яке твориться бруд. Чистимо фільтр, промиваємо. Свіжо поставлений фільтр, нулячий, як кажуть, знов закидує і такими кусманами просто капець. Бачите, відсколується вже добряче. Весь блок вже пішов, поржавів, починає накидувати ржавчину. Знову черговий фільтр. Подивіться, що тут. Зараз покажу. Зупинимо фільтр. Отаке. Подивіться, які куски. Оце все з блоку двигуна. Що тут робити? Ну, тут мало рекомендацій <laughs> можна дати. Тут рекомендація одна. Промивати систему охолодження частіше. Можна повторити через рік, можна через півроку. Тут вже як власниця захоче. І підтримувати, міняти антифриз вчасно, це, звісно, що робити повну промивку, апаратну, без апаратної промивки діла не буде. Вже блок пішов і вже його зупинити неможливо, тільки частіші промивки і заміна антифризу. Так, розігріваємо автомобіль до включення вентиляторів на четвертій швидкості. Бачите самі, 72 набирає далі.
Зараз буде майже 73. Ну все, вентилятор спрацював. 72,5 на четвертій швидкості вентилятора. Отак от. Так виглядає бачок, антифриз, все відмито, чистенько, але ж одне є але. Відмито, наскільки це можливо. В ідеальний стан назад заводський не вийде. Нема такої хімії, щоб воно там все вимило прям до блескоти. Так не буває, щось залишається, але враховуючи, як було і як стало, просто небо і земля. Новенький радіатор встановлено, все тепер потьоків немає, підтікань немає. Хомути, де вважали потрібним, поставили всі нові, абсолютно там, де були якісь аварійні. Все супер, рекомендація. Рекомендація через рік повторити процедуру. Все супер. Закінчуємо. Отже, ви переглянули сьогодні два автомобіля із сильно запущеними системами охолодження, які потребували негайного втручання і промивки саме від бруду. Його дуже багато, до чого доводить невчасне обслуговування автомобілів. Отже, порада всім автолюбителям: не забувайте про систему охолодження, це важливий параметр, її потрібно обслуговувати раз в 2-3 роки, кого як, по рекомендаціям треба робити такий сервіс. Обов'язково краще їхати на апаратну промивку, вона має безліч переваг перед простою заміною. Проста заміна, ми не радимо, її не робимо, не виконуємо і нікому не радимо. Це викинуті гроші без результату. Нічого не буде, буде тільки гірше. Тільки з промивкою. Від вас, будь ласка, вподобайка, підпис на наш канал. Ми працюємо, знаходимося в місті Бориспіль. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!